Що це шуму так багато і луна навколо спів? Це у нас сьогодні свято, привітає випускників. Глянь, які великі стали, привітати раді, скільки ж треба каші з'їсти, з'їсти, щоб такими стати. Кілограмів, мабуть, триста, щоб їх наздогнати, а цукерок, морозива, тістечок і чаю, а ковбаси скільки треба, я не уявляю.
Он які повиростали, і усім прекрасно, вже їх мама не карає, знаєш, як їм класно.
У куток їх не поставлять за низькі бали, що захочуть, те і зроблять, бо великі стали.
І якщо хтось з них буває часом не послуха, то їх батько не насварить, не смикне за вухо.
Бо ти спробуй дотягнутися до вуха дитини, без стільчика, чи пеньочка, чи бодай драбини.
А вони і не пустують, бо повиростали, дуже гарні, добрі, мудрі і дорослі стали.
Ми вже рік провчились, правил добрих вже навчились, тож дозвольте вас вітати і також вам побажати.
Перше правило – живіть на дванадцять, не на п'ять. Друге правило – трудіться, щоб оцінки гарні мать.
Будьте чесними і правдивими. Третє правило у нас – будьте завжди незрадливими, хай здоров'я буде у вас.
Будьте завжди економними, гроші в банках бережіть, що всі їздили ви вольвами в школі, теж допоможіть.
Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливу добру путь.